Ну що, всі мої вітання. Оце бачите ззаді поліцію. Я завжди всім не перестаю і не устаю казати. Якщо в когось є до когось претензії чи питання, які стосуються шахрайства, порушення будь-якого закону, злочинів, і ви володієте фактами, доказами, матеріалами, інформацією навіть, просто є свідком. Потрібно не в інтернеті сидіти і людей брудом поливати, а для початку піти і просто хоча б зареєструвати заяву. Вам же ж бояться нічого. От мені нічого бояться. Я володію документами, фактами, доказами, матеріалами про цілий ряд махінацій, злочинів деяких особей, які поки що тільки сидять в інтернеті, в Фейсбуці і поливають мене брудом. А я не полінився піти, принести документи, написати заяви, зокрема на Євгена Кондуракі, Олексія Чумака, цього гурівця, який понтувався зв'язями з Будановим. І, на жаль, на жаль, кажу, бо дуже прикро це визнавати, вчорашнього брата, сьогоднішнього брута Маганова Дениса Олександровича. Заяви зареєстровані, передані слідчим. І відтепер нехай правоохоронні органи займаються всіми тими фактами, матеріалами, які за ці дні я узнав, знайшов і передав. А Денису хочу подякувати за те, що ти розкрив мені очі на те оточення, яким ти мене окружив, на тих нехороших людей. А, і да, Женя Кондуракі, я не знаю, як ти будеш дивитися в очі своїм односельцям з вільно Запорізького ОТГ, але ті кошти, які я тобі передав на лікування онкохворій Світі, хай вони тобі йдуть на здоров'я, раз ти її не передав. А ліки я сьогодні везу особисто, передаю голові ОТГ, щоб він особисто передав їй. А ти живи з цим.
А далі займайтесь самі. Да, я. Спасибо. А займайтесь далі самі. Розгрібайте те гімно, яке ви збирали на мене. А зібрали ви його на себе. Тому що коли розколачуєш гівно, то на тебе теж воно потрапляє. Видит Бог, я не хотів. Мені є чим займатися в цьому житті, повірте. І ви це знаєте чудово. І я ніяк не очікував стільки ножів мені в спину. Но мені не привикати. Одним ножем більше, одним менше. Головне, що моя совість чиста. Перед Богом і перед людьми. А вам за свою ще прийдеться повоювати. Я вам від щирого серця бажаю успіхів.